Наступним є розгляд дисциплінарної справи стосовно судді Крюківського районного суду міста Кременчука Полтавської області Дядечка Івана Івановича, відкритої за скаргою Нагайченко Валентини Іванівни. Так, в зал є, з'явилися. Будь ласка, займіть місця свої. Отже, з'явилися суддя Дядечко Іван Іванович. Так, Іван Іванович, це ви? Добре. Не вставайте, так, будь ласка, не вставайте, просто натискайте кнопку і в мікрофон говоріть. Так, і його представник, адвокат Семенко Борис Миколайович. Правильно?
Так.
Добре. Іван Іванович, чи вам відомі права і обов'язки ваші?
Так, відомі.
Борис Миколайович?
Так, відомі.
Чи є у вас, Іван Іванович, відводи членам дисциплінарної палати?
Немає.
Представника?
Немає.
Немає. Чи клопотання до початку розгляду по суті?
Мається клопотання адвоката.
Є клопотання, так, адвоката?
Да, є клопотання.
Ну, будь ласка. Будь ласка, мікрофон тільки, так.
Да. Під час ознайомлення з матеріалами дисциплінарної справи, яка відкрита за скаргою Нагайченко, встановлено, що скаржниця зазначає свою адресу: місто Кременчук Полтавської області, проспект Свободи, 39/43. Варто звернути увагу, що за вказаною адресою в місті Кременчуці розташований багатоповерховий будинок. З матеріалів справи про адмінправопорушення номер 537 дріб 294 дріб 221 про притягнення до адміністративної відповідальності Терещенка встановлено, що скаржниця в своїх поясненнях, а також в заявах до суду про ознайомлення з матеріалами справи вказує адресу проспект Свободи, 49 дріб 43, квартира 3. Тобто вказане вище свідчить, що адреса вказана не повністю. Окрім того, підпис в самій скарзі Нагайченко, він суттєво і кардинально відрізняється від тих підписів, які вона надавала при складенні протоколу про адміністративне правопорушення в 2021 році відносно Терещенко, в розписках про повідомлення її про дати судових засідань, а також в заяві про ознайомлення з матеріалами справи та в розписці про отримання рішення суду. Окрім того, 13.09.2024 року на електронну адресу Вищої ради правосуддя адвокатом Самойленком Михайлом направлено письмову власноручно написану заяву Нагайченко Валентини Іванівни, 68-го року народження, адреса проспект Свободи, 49 дріб 43, квартира 3, в якій вона зазначає, я зачитаю, дозвольте. Я, Нагайченко Валентина Іванівна, повідомляю вас, що ніколи не підписувала та не складала скаргу на суддю Крюківського районного суду міста Кременчука Дядечка Івана Івановича. Хто міг скласти скаргу?
Я перепрошую, ця заява в нас є в матеріалах, тому можете не...
Да.
Вказане вище свідчить, що скарга не підписана особисто скаржником. Відповідно до пункту 5.3 зі значком 1 глави 5 розділу 2 Регламенту Вищої ради правосуддя, надіслані скарги і заяви до Вищої ради правосуддя повинні бути особисто підписані скаржником. Аналогічна норма міститься в пункті 13.3 регламенту, який зазначає, що скарги подаються до Ради в письмовій формі та повинні вмістити відомості, передбачені статтею 107. Стаття 107 зазначає, частина 2 статті 107 зазначає, що скарга подається в письмовій формі та містити повинна такі відомості: прізвище, ім'я по батькові скаржника, його місце проживання, місце знаходження. Тобто ця ж стаття зазначає, що дисциплінарна скарга підписується скаржником із зазначенням дати її підписання. З огляду на ці обставини, які виявилися вже після відкриття дисциплінарної справи, враховуючи пункт, на підставі пункту 13.7 регламенту, просимо винести ухвалу про, а саме пункт 13.7, я не буду його зачитувати, просимо винести ухвалу про закриття дисциплінарного провадження у зв'язку з тим, що скарга не підписана скаржником та зазначена невірна адреса неї.
Зрозуміло. Ваше клопотання передайте, будь ласка, чи вже передали?
Клопотання усно оголошено.
А, клопотання усне.
Так.
Є, так? Колеги, <clears throat> нема питань до...
Ні, треба сказати щодо заяви, оскільки немає самої скаржниці. Дійсно, на адресу Вищої ради правосуддя вчора надійшла така заява, де вона зазначає, що Нагайченко Валентина Івановна повідомляє вас, що ніколи не подавала та не складала скаргу на суддю Дядечка. Хто міг скласти скаргу та підписати від мого імені, мене невідомо. Я жодних претензій не маю. Додаток копію паспорта свого паспорта дає, надає також телефон. Тому будь-яких сумнівів щодо у мене немає. Пропоную оглянути матеріали справи щодо підписів, які там містяться, а потім уже приймати рішення по суті відповідно до вимог регламенту.
Все зрозуміло. Єдине, що ви зараз документ якийсь долучаєте, просто долучите.
Ні, документ направлений, документ на
І електронний, і так.
А, це вже є в матеріалах.
Це матеріал.
А, все, зрозуміло.
Все є. У вас все є.
Тоді зрозуміло усне клопотання, плюс є додаткова інформація. Я думаю, колеги, є необхідність обговорити перед прийняттям рішення. Для цього оголошується перерва для обговорення. Після технічної перерви повертаємося до засідання. Віталій Валерійович, у вас буде якась пропозиція стосовно розгляду клопотання, чи може у вас якась власна пропозиція?
Угу. Так, враховуючи клопотання самої скаржниці, враховуючи те, що В нарадчій кімнаті було досліджені матеріали і дійсно підписи, які зазначені в протоколі, складені працівниками поліції, і підпис в самої скарги, вони відрізняються і не тотожними, враховуючи саму заяву скаржниці з доданими паспортними даними і телефону особистого. Вважаю, що наявні ознаки того, що вказану скаргу скаржниця не писала і не підписувала. Тому, враховуючи вимоги пункту 13-17 регламент Вищої ради правосуддя, передбачено, що якщо підстави, передбачені частиною 1 статті 44 Закону України про Вищу раду правосуддя, було встановлено після відкриття дисциплінарної справи, таке дисциплінарне провадження закривається, скарга залишається без розгляду та повертається скаржнику, про що дисциплінарна палата постановляє ухвалу. Тому, враховуючи вимоги регламенту, пропоную саме так і зробити.
Колеги, пропозиція озвучена. Чи є якісь питання до доповідача, чи інші пропозиції? Тоді я прошу поставити пропозицію доповідача, яка, в принципі, співпадає з клопотанням судді, представника судді. Так, є пропозиція. Прошу визначатися. Голосування завершено. За 4, проти 0. Друга дисциплінарна палата ухвалила, вирішила закрити дисциплінарну скаргу, справу, очевидно, таке не скаргу, а справу стосовно судді Крюківського районного суду міста Кременчука Полтавської області Дядечка Івана Івановича. Так. В зв'язку з цим на цьому ваше питання є вирішеним. Зрозуміле рішення?
Так.
Зрозуміло.
До побачення.
До побачення, дякую.
До побачення. Дякую.